Доброго дня, мене звати Едуард ЦИКО, я лікар-педіатр 6-ї дитячої міської поліклініки «Compass». І сьогодні я вам розповім про гепатит А. Гепатит А – це вірусне захворювання печінки, спричинене вірусом гепатиту А. Інфікування найчастіше відбувається фекально-оральним шляхом. Воно може відбутися при споживанні забрудненої води чи їжі, а також при безпосередньому контакті з зараженою людиною. Зараження гепатитом А частіше відбувається в регіонах з низьким рівнем гігієнічних умов або через різке погіршення санітарно-епідеміологічних умов. Підрив Каховської ГЕС, на жаль, є показовим прикладом забруднення навколишнього середовища. Симптоми гепатиту А можуть зваріюватися від легких форм, схожих на грип, це підвищення температури тіла, нудота, слабкість, до більш серйозних, які супроводжуються жовтяницею шкіри, білків очей, втратою апетиту та болями в животі. Лікування суто симптоматичне і проходить в стаціонарі, щоб попередити розповсюдження інфекції, відпочинок, дієта, відмова від лікарських засобів, що метаболізуються в печінці. Профілактика – це ретельне миття рук, особливо після вбиральні, вести здоровий спосіб життя, слідкувати за гігієною нігтів, правильне зберігання та термічна обробка продуктів. Вакцинація вважається ефективним засобом профілактики. В Україні зареєстровані такі вакцини від гепатиту А – Хаврикс та Твінрикс. Твінрикс включає в себе вакцину проти гепатиту А та Б. Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.